Герої не вмирають. Герої поміж нас. Петрушка Ярослав Михайлович, старший сержант сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість. Народився другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Белеїв Долинської громади, що на Івано-Франківщині. Навчався у місцевій восьмирічній школі, яку закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. З липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по жовтень двотисячного проходив строкову службу у Збройних силах України. У дві тисячі дванадцятому році розпочав навчання у Львівському коледжі будівництва і архітектури. Також мав двох синів – Олега дві тисячі четвертого року та Костянтина дві тисячі сімнадцятого. Ярослав був чудовим батьком для дітей і люблячим сином для власної матері. Також був творчим та креативним, писав вірші. Ранесенько рано усі мирно спали, ворожі танки вже поле орали, у темному небі мотори гуділи, ворожі бомби на землю летіли. Ворожа навала звідусіль налетіла і мирну землю знищить хотіла. Прокляті ординці наш світ зруйнували, вбивали, палили, людей катували. Ридає та плаче посивіла я мати, не знала, що буде синочка ховати. Ой, любий синочку, рідненький мій сину, так рано поклала тебе в домовину. Тобі іще жити, радіти й кохати, дітей народити і дім збудувати. Лишилася по тобі сирая могила. Усміхнене фото, червона калина. тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року був призваний на військову службу до сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Брав участь у бойових діях на Сході, тож добре знав запах пороху, свист куль і громи снарядів, а також вагу дружнього плеча і колективну єдність. Допомагав волонтерам. Одного разу доставляв переданий ними позашляховик із речами для побратимів у селище міського типу Станиця Луганська. «Це авто нам дуже потрібне», – стверджував Ярослав Петрушка. «У нас бракує колісної техніки, тому велика дяка благодійникам за допомогу. Автомобіля я доставлю в Станицю Луганську, де дислокується наша бригада. Він там практично із великою користю служитиме для потреб забезпечення, підвезення хворих та поранених». Після звільнення з військової служби працював на сезонних роботах як в Україні, так і за кордоном. У вільний час займався садівництвом, вирощував троянди і виноград. На другий день повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого Ярослав був знову призваний на військову службу в сто двадцять восьму бригаду з числа резервістів. Захищав батьківщину від ворожої навали на сході України. Для побратимів запам'ятався відповідальним, за що і цінувався на фронті. Вони згадують про нього як про добру і щиру людину. Хто як не ми, з досвідом, сказали дружно Ярослав Петрушка та Василь Лаврів, і знову разом стали на захист кордонів України.
Цитує військових голова Долинської громади Іван Дирів. Загинув воїн другого вересня дві тисячі двадцять другого року в районі села Нововознесенське Херсонської області. Похований у рідному селі Белеїв десятого вересня. Нагороджений численними відзнаками за участь у антитерористичній операції, за бойову звитягу та мужність і відвагу, нагрудним знаком учасник АТО. Нехай добрий, світлий спомин про героя назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, а душа загиблого воїна знайде вічний спокій.